Кожну другу неділю березня ми вшановуємо працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. В нашій ну, складній ну, ситуації ці люди кожного дня працюють на вулицях міста, обслуговують наші будинки, допомагають вирішувати певні питання мешканцям нашого міста. Це дуже важкий та кропотливий труд.
Хочу подякувати за вашу надважливу, дуже поважну і дуже необхідну роботу, за те, що забезпечуєте затишок в оселях наших мешканців, ремонтуєте дороги, тримаєте чистоту в нашому місті, робите все, щоб якісно працювало наше зовнішнє освітлення, озеленення міста, ремонт доріг, робота ліфтового господарства, теплозабезпечення, водозабезпечення та інші напрямки. І сьогодні в умовах війни, в умовах повномасштабного вторгнення ви в цих надзвичайних умовах робите все для того, щоб ці послуги надавались безперервно.
Подобалось давати людям тепло, приносити радість людям, коли в квартирах тепло, коли уютно в квартирах. Так вийшов від, від майстра до головного інженера підприємства «Теплові мережі». тринадцять років був головним інженером. Зараз на заслуженому відпочинку з досвіду передаю молодим.
Ми стараємось з нашими працівниками підтримувати чистоту, порядок в нашому місті. Стараємось налагоджувати якнайкраще службу побуту, ремонтуємо дитячі майданчики, теплові мережі. Тобто кожного дня стараємося покращити життя нашим мешканцям.